Усім привіт! Це нове відео, яке починається в Києві. І я вирішила зняти влог, тому що я зі своєю подружкою Олею, ми вдвох їдемо за кордон у подорож на 2 тижні до моєї сестри Діни.
Я не професіонал.
Це Оля.
Оля, моя подруга. Ми познайомились в університеті майже 7 років тому. Це буде її перша подорож за кордон.
Познайомтеся. Ви будете її бачити дуже багато в цьому відео і...
Я не хоч попереджаю.
Да, зараз будемо вже виїжджати на вокзал, бо ми їдемо потягом до Будапешту. Нам їхати сьогодні весь день і всю ніч, і завтра ми приїжджаємо десь о 6 ранку. Наші речі усі у цьому чемодані. І також у мене рюкзак один, і у Олі теж є рюкзак. Ще ми набрали багато їжі, тому що що ще робити в потязі, як не їсти. Скачали собі книги, а мама нас проводжає.
Це моя мама. Вона дуже переживає, бо я ще ніколи не їздила сама за кордон.
Подивіться, яка мама красива йде, вишиванці якісь. Мама хвилюється більше, ніж ми.
Ну а як?
Ми вже в потязі. Мама нас проводжає до останнього.
Ми вже не їде?
Або мама з нами зараз поїде.
Ні, я виходжу.
Наталі.
Щасливої дороги. До зустрічі.
Передай привіт Діні.
Да, Діна, привіт.
Ми вирішили їхати потягом купе одразу до Будапешту і заплатили 3622 гривні. Їхали ми десь 19-20 годин. Це було дуже комфортно.
18:20. Ми з Олею дивимося вже другий фільм. Перший йшов десь 1,5-2 години, да? І цей десь 1,5-2 години.
Угу.
Це перший був китайський, а цей який?
Це корейський.
Корейський фільм про маньяка. Ми мали приїхати о 6 ранку потягом. Ми розуміли, що нам краще, якщо ми затримаємося. Але зараз ми на якійсь зупинці, тому що у нас зламався в потязі локомотив, і ніхто не знає, скільки часу це все буде лагодитися. І люди, яким зараз ось там найближчі години треба поїхати в аеропорт, просто виходять з потягу і сідають на електричку. Коротше, нам з Олею поки що все клас, тому що нам заселення тільки з 3-ї години, а речі можна залишити тільки в 11:30, але, сподіваюся, ми не просидимо тут півдня.
Tájékoztatjuk kedves utasainkat és a vonatra.
Ми з Олею вже знайшли свій будинок, але ми туди, звісно, не можемо заселитися. Ми прийшли до парламенту, до набережної, щоб посидіти, бо дуже жарко. Передавали дощі, ми готувалися до дощів, але <laughs> дуже-дуже жарко і дуже красиво.
Ми нарешті зайшли у квартиру з Олею. Ледь знайшли, як в неї зайти. Нам навіть допоміг місцевий житель. Це було дуже неочікувано. Наша перша практика англійської мови <laughs> тут. Дуже прикольно квартиру орендував хлопець Діни. Але є проблема. Тут, типу, є автоматичний ключ, де треба ввести код і його взяти, і, типу, відкрити двері. Ми з Олею просто дергаємо за ручку, і двері <laughs> самі відкриваються, тобто їх ніхто не зачинив. У нас є думка, що, скоріш за все, тут вже прибрали прибиральниця раніше, може, ніж треба було, і забула закрити, або якось не вгледіла і не закрила ці двері. Да, але сама квартира прикольна, зараз швиденько покажу, що тут і як тут. Отак, заходимо в квартиру. Все стильно, сучасно. Ось тут наша кімната з Олею, це замкнена вбиральня і Діни і Дані кімната. Кухня, телевізор. Ось тут ми будемо з Олею спати в такій невеличкій кімнатці. Далі у нас тут... Ой, де? <laughs> Ванна кімната, туалет, якесь джакузі. І це кімната Діни і Дані. Така от. Любов морков.
Трохи відпочивши, ми пішли їсти в кафе з боулами.
Ви подивіться, який нам ще й принесли другу тарілку. Це дуже мило. Багато, да. Мені здається, що ми з Олею з'їмо її.
Ми зараз знаходимося біля собору Базиліка Святого Стефана. Собор будувався 54 роки. І вже коли він був майже готовий в 1868 році, купол обвалився.
Окей.
Його перебудовували.
Окей.
Як бачите, тут дуже багато людей, це місце популярне, і ми тут теж є.
Подивіться, яке дупло. Знаєте, в деяких фільмах, наприклад, зовні, такі дупла – це, типу, портал в інший світ.
Ми прийшли до замку, який я хотіла дуже побачити, тому що він мені нагадує якийсь вайб середньовіччя. Зараз подивимось.
Перше я насіла до когось.
У нього дуже красивий ніс, такий типу яструба.
Трошки
Мені, знаєш, дуже сподобалися ці вікна. Вони. Який це стиль, Оль?
щось готичне або барокове, не знаю.
Да. От щось цього стилю мені дуже подобається.
Я можу помилятися.
Подивіться на цю скульптуру, як обличчя виглядає, наче воно на нас дивиться і зловіще дуже. Дивіться, та інша половина називається Буда. Ми сьогодні не встигли туди піти, тому що ми були весь час на Пешті. Можна перейти пішки мостом або якось там трамваєм доїхати. Ми думаємо з Олею туди піти сьогодні на серединку. Подивіться. Пройшли половину мосту, дуже багато людей. Олю, обережно підійди. Дуже багато людей, всі фоткаються. Ми ще не фоткались.
Ми ні разу.
Да, ми не фоткались на мосту.
20 minutes later.
Так, ми чекаємо, поки загорить парламент. Раз, два, три. Парламент
І тут буде монтаж. <laughs> Я нас сфотошопить.
не загорівся.
What should we do?
І ви знаєте, що ми з Олею пішли, і все загорілося нафіг. І парламент, мабуть, також.
The fire burns low, just ash to see. Your shadow dancing, haunting me. A whisper echoes in the hollow air. I reach for you, but you're not there.
Друзі, закляття спрацювало вже пізніше, коли ми опинилися прямо біля парламенту. Горить гарно, але сьогодні у нас є можливість подивитися на Буду і Фішермен Костел, і... Оль, туди, будь ласка.
Ян, ти як реальний цей екскурсовод.
Так.
Якщо ви хочете на екскурсію, пані Яна все знає. Вона вперше в Будапешті, але вона все знає.
Все да нічого. Дуже красиво, якщо чесно, давай так, щоб він світив нам в обличчя. Ми не очікували, що Будапешт буде настільки красивим ввечері. Чесно, набагато атмосферніше, хоч і вдень дуже красиве місто, але ввечері просто вау.
Вдень захоплюєшся архітектурою, а вночі захоплюєшся атмосферою.
Так. Сказала, як відрізала. Вже скоро будуть Діна і Даня. Ну як скоро? Вони тільки сідають на літак, і вони будуть десь об 11-й.
Скоро наші дітки приїдуть.
Це ми їх дітки, скоріше.
<laughs> Скоро наші батьки приїдуть.
Особливо, да, особливо в плані подорожей. І, до речі, я не казала, яка країна буде наступною в нашій подорожі.
Так.
Тому знімаємо?
Дивіться в наступному відео. Знімаємо!
Останній погляд на сьогоднішній будапештський парламент. Ми з Олею стоїмо і думаємо, наскільки це дивовижно. Спочатку ми просто мріяли про це, що ми в подруги поїдемо у подорож. Потім ми знали, що ми поїдемо, але було ще багато часу, і тепер ми тут. Все пофоткала.
Дуже багато.
І це лише перший день.
Все тут.
<laughs>
Це Діна і Даня. Діна моя рідна сестра, молодша на 20 хвилин. Даня її хлопець. Зараз вони живуть в Німеччині.
Хто це?
О.
Діда.
Ну що, дівчатка? Як виглядають люди після літака? Сьогодні другий день нашої подорожі. Ми зайшли у кафе з печеньками. Ось Діна з Данією собі купили.
Ой, я завжди так раптово відкриваю камеру. Іноді вона така.
Ще одне блюдо.
Що це за fancy?
Прям luxury.
Знаєте?
Тобі оця булочка, що ми з'їли. Фісташкова.
But too sweet.
Дуже солодка. Як тобі?
Бо освіжаючий. Це so strange. So strange.
Коротше, так. Ну, нормально, але...
Хочеш рейтинг?
Да.
5?
5? Ну окей. Дін.
Все було нормально, але не вау.
Йдемо на базар подивитися, що там, можливо, там є якась цікава кухня або якісь цікаві речі в цілому. Будемо дивитися, чи є тут, можливо, щось національне або сувеніри, в принципі. Чого ні.
Ну, поки не дуже цікаво виглядає, якщо чесно.
Пройшла 2 метри.
Поки нема що сказати, чесно. І нічого купити не хочеться. Ну, ось є кульки з Будапешту. Ну, наче немає чогось такого, що ти розумієш, що ти привезеш щось прикольне.
Угу.
А привозити якісь магнітики не хочеться.
Яна засмучена.
Маємося на королівський дворець.
Дворець.
Підіймаємося, ноги вже болять, тому що ми вчора зали подивилися, находили 30 тисяч кроків. Ви уявляєте? І ми сьогодні йдемо вверх.
Are you joking? Ай, я ненавиджу такі сходи.
Ой, Боже.
Так треба десь швидше.
Так, отак.
Ну да, щось. Але по Празі ми декілька днів гуляли, прям можна гуляти.
Ми зараз знаходимося біля Fisherman Castle, самі перекладайте. Дуже красива будова, але туристів теж дуже багато. Важко сфотографуватися. Ось тільки зараз я стою, наче нікого немає. Оль, поверни. Це все фейк. Он, і ще у ту сторону. Я не знаю, де Діна з Данією, я їх втратила.
Дивіться, просто скільки людей, звичайно, ти їх втратиш.
Бачиш? Подивіться навіть на кришу. Вона так цікаво викладена. Ми бачимо туристів.
І от троє туристів.
Заходимо у Starbucks. Перша проба Старбаксу Олі.
Занадто солодко. Але смачно.
Ну це дуже смачно.
Дуже смачно?
Да, то це скоріш не кава, а це як напій з кавовим смаком. Типу, дуже солодкий. Схоже на якийсь десерт, коли додають кавові зерна, отакий смак.
Коротше, тобі дуже сподобалось, так?
Ні, офігенно. Мені подобається, дякую. Трішки взагалі.
Якщо ви хочете, дівчата. Виглядає дуже класно насправді.
З чим це, Дін?
Оце з ягодами, а це, якщо чесно, я не знаю, лотос.
Донат.
Навіть просто, якщо б там начинки не було, він був би вже смачний. Солоденький.
Прикольно, мені подобається, що не дуже солодко.
Ми вже повечеряли, вже у ліжечку сидимо. Завтра нам вставати о 3:45, <laughs> тому що ми їдемо в аеропорт. Це буде перший Олін політ на літаку. Але я скажу, що я теж не дуже досвідчений пасажир літаку, тому для мене це теж завжди такий незвичний досвід. Тож ми хочемо з Олею просто підсумувати нашу дводенну...
Будапештську подорож.
Да. І сказати, що нам сподобалось, можливо, що нам не сподобалось. Ось що ти можеш виділити такого, що тобі сподобалося?
Окей. First place. Давай будемо, типу, яку шкалу? Я ставлю нічному Будапешту.
Да, ми з Олею однієї думки.
Зацінили. Зацінили. Єдине, що я шкодую, що ми не поїхали на кораблику.
На кораблику. Да, ми не поїхали, ми цього не зробили. Діна з Данією взагалі відмовилися дивитися на нічний Будапешт, і для нас це з Олею було дуже дивно, тому що, ну, ось і мені, і Олі, мабуть, саме вечірній Будапешт, коли все підсвічується, ну ви саме це бачили?
Це буде ну, типу, найкращий спогад і те, що відрізняє від інших міст, мені здається.
Да, це типу вау, ну, да, типу це настільки вражає оця вся підсвітка, масштаби її, що ти прям кайфуєш.
Це, типу, ключова точка в цьому місті.
Вечір.
Так, вечір.
Вечір, ніч там.
Друге — замок.
Ну, в принципі, всі будівлі такі старі, да, дуже хороші і красиві.
Так, хороші. Типу, я не скажу, що мені місто якесь брудне, непривітне.
Да.
Воно прикольне. Просто ми вже казали з Яною про це, що нам це близько. Типу, подібна архітектура нам близька. І тому, ну, вау, в нас ефекту не буде від цих будівель, але, типу, дуже приємно гуляти містом та...
Да. Охайно. От знаєш, ти ще влучно сказала, що дійсно на вулиці дуже багато туристів, особливо ближче до вечора.
Ну, я не бачила сміття прям, ну, забитих баків якихось там чи ще чогось.
Взагалі реально нічого нема, дуже чисте місто насправді. Повсюду можна платити картою, тобі відповідають англійською мовою, все розуміють, типу, це клас, це супер.
Та. Нам, в нас не виникало, типу, труднощів, як у туристів.
Давай з мінусів.
Ну, давай, типу, скажемо про їжу.
Це як мінус чи просто факт?
Ні, не як мінус, а просто факт. Типу, не будемо виводити якісь мінуси, а просто як факт.
Просто факт. Окей. Особисто для нас з Олею з їжею були проблеми, це єдине.
Типу,
Я можу сказати так, ми не можемо нічого виділити з Будапешта, щоб нам по їжі сподобалось.
ну, досить складно знайти, типу, заклад.
Але, знову ж таки, ми не шукали дуже багато закладів. Ми мали з Олею чіткий бюджет і такі, так, ну нам треба пообідати, <laughs> повечеряти і все. Тобто, але нам було важко. В Google картах, там, в Інстаграмі, в Тіктоці було важко знайти те, щоб було і норм по ціні, і щоб воно виглядало смачно.
Google карти.
Тому просто це, може, це наша особиста проблема, я не знаю.
Може, ми такі недосвідчені в цьому. В суті, громадським транспортом можна не користуватися.
Да, це плюс.
Ми, хоч ми й дуже багато ходили, але ми, типу, змогли легко дійти до всіх локацій, які ми хотіли подивитися.
Да, тут виходить всі локації, вони в районі там, ну, 30-40 хвилин, отак, щоб ходити по місту.
Угу.
І я б сказала, що, в принципі, за 2 дні можна повноцінно побачити, ну, от сам такий Будапешт, основу всю його.
Та, ну якщо не так гнати, як ми, типу, більше відпочивати, то, типу, за 2 дні можна вкластися.
Ну, да. Да. Коротше, я і Оля, ми особисто Будапешту ставимо лайк. Завтра у нас нова країна, ми не будемо до останнього казати, яка. Звичайно, не хочеться так рано вставати, це дуже важко. Ну, типу, прикинь, Оль, у нас в 3:45 встаємо, в 4 виходимо, в 7 у нас літак, чи там в 7:40, да?
Ми такі будемо просто...
О 8:30 ранку ми вже в іншій країні, а заселення тільки о 3:00. І оце знову галопом ходити, щось шукати, ну, трошки важко, звісно. Ну, коротше, такий наш відгук стосовно Будапешту.
Добраніч! Пам-пам-пам-пам-пам.
Ми вже поїли, поснідали, і зараз нам треба піти подивитися наш гейт. Мабуть, він вже є.
Знайшли. Побачимось в наступному.
Літак буде розганятися і взлітаємо.
Летиться.
От ми з Діною відчуваємо політ. Типу, на мені кожен поворот літака або взльот, воно все в душі відчувається. А Оля каже, що їй нічого не відчувалося, Дані теж нічого не відчувається.
Ну, може так легенько.
Ну, мені так нормально, коли ми взлітаємо, наче як в маршрутці підскочили, але довше.
Мені відчувалося.
Але на сам політ нормально.
А, для мене було трошки, коли він розганявся, так? Я така, а, що ти робиш?
І різко, різко взлітає.
Але коли він злетів, я думала, що буде прям такий, знаєш, сильне падіння, але воно таке було.
Ну, воно було доволі коротке, до речі. Кожен політ він дуже по-різному сприймається. Типу, у мене позаминулий мій це просто жопа була, от реально. У мене одна голова отак заніміла, вухо боліло. Зараз